Сьогодні 14 листопада. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. 14 листопада в Україні і світі святкують Міжнародний день логопеда. Створили професійне свято 2004 року. Багато хто помилково вважає, що єдиним завданням логопеда є коригування неправильної вимови, але представники цієї професії допомагають виправити всі порушення мовлення і навіть повну його відсутність. Логопедія є цілою наукою, яка вивчає механізми, симптоми, причини, структуру порушення мовлення. Вона з'явилася ще у 17 столітті, але активне вивчення цієї галузі почалося 19 століття. Також 14 листопада Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Ця подія повинна нагадувати людству, що цукровий діабет досить серйозна хвороба, яка стає дедалі поширенішою всій країні світу. Цього дня розповідають про наслідки захворювання, можливості його профілактики та лікування. Головна місія дня – поширити інформацію про цукровий діабет. Хвороба ця належить до групи ендокринних захворювань, які пов'язані із порушенням засвоєння глюкози. Хвороба розвивається через повну чи відсутну недостатність гормону інсуліну, через що розвивається гіперглікемія. Цього дня народилися 1924 рік видатний український скрипаль та педагог Леонід Коган. 1979 рік українська акторка та модель Ольга Куриленко.